Олег Ляшко нагадав іншим кандидатам у президенти, хто в українській політиці справжній клоун.
Півтора мільярди гривень коли вернуть? Де, на якій підставі з ворюгою контракт?
Олег Ляшко увірвався на засідання Кабміну та криком вимагав не продовжувати контракт із головою «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим.
Іноді мені здається, що пан Олег вже багато років як не продовжує контракт із головою Ляшка.
Володимир Борисович, доброго дня.
Олег Валерійович, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому ви продовжили Коболєву? На якій підставі ви продовжили контракт ворюги Коболєву?
Тож Ляшко увірвався на засідання Кабінету міністрів, наче Ленін в клоузер, з вимогою розкулачити голову «Нафтогаза» Коболєва, якому продовжили контракт.
Ви приходите, збоку мені на праве вухо починаєте кричати. Це що, балаган?
А вам треба на ліве було? На ліве треба було?
Це що для вас?
Це ви країну в балаган перетворили в бардак.
Балаган. Олег Валерійович, дивіться.
вісімдесят чотири года жінка сидить у вас у придбаннику, ви її побили.
Олег.
Отже, Гройсман побив жінку, яка вісімдесят чотири роки сиділа у нього в придбаннику, тому Олег Ляшко увірвався на засідання Кабміну з вимогою скасувати контракт голови «Нафтогазу».
Якщо в цьому контракті дійсно було прописано, що Гройсман має вісімдесят чотири роки бити жінку в придбанніку, то, звичайно, контракт треба скасовувати.
По-перше, це мега некультурно вриватись з залу.
Мега некультурно бить жінку вісімдесят чотири роки.
Засідання.
Гройсман буддист.
Тільки цим можна пояснити його спокій під час вісімдесятичотирирічного вторгнення Олега Ляшка.
Ми вимагаємо слова. Ми вимагаємо слова.
Я вам дав слово, коли ви заспокоїтесь.
Я спокійний.
Згідно з вченням Будди, досягти араханта четвертого ступеню просвітлення можна тільки тоді, коли Ляшко волає тобі прямо у праве вухо.
Саме так можна відокремитись від земного та усвідомити, що все у житті плинне та постійно змінюється.
Як інвестори Радикальної партії.
Можна я завершу?
Да, не бийте людей.
Ну можна завершити? Можна я завершу?
Людей не бийте.
Можна я завершу?
Можна, людей не бийте.
Послухайте. Я людей не б'ю, а я людей люблю.
Тобто подіяло! Завдяки Олегу Ляшку Володимир Гройсман так нікого і не побив.
<laughs>
Не смійся, досмієшся. Через місяць не буде Петра, я побачу, де ти будеш.
Ну, Олег, ну я ну, успокойся.
Не смійся. Не смійся.
Дійсно, поруч із розгніваним Олегом Ляшком найважче – це не засміятися. Навіть досвідченим членам фракції Ляшка таке завдання не завжди дається з легкістю.
Я вас прошу прийняти рішення врегулювати це в законодавчий спосіб, ми його реалізуємо. Дивіться, він якої фракції?
Володимир Борисович, не перед... не, Володимир Борисович, давайте не перетворюйте це на цирк. І не знімайте.
Заради мистецтва не перетворюйте це на цирк.
Хіба ж можна феєричне шоу Олега Ляшка на Кабміні перетворювати на нудну виставу з акробатами, жонглерами та елементами знущання над дресированими тваринами?
Значить, послухай мене, послухай мене, шоу. У мене це шоу, у мене це шоу, у мене це шоу кожний день, коли я їжджу по людях і слухаю наслідки, як вони живуть від ваших шоу.
За тиждень до виборів.